Механізм періодичного проходження ідентифікації для отримання пенсії внутрішньо переміщеними особами Кабмін започаткував у дві тисячі чотирнадцятому році.
Обов'язком періодично проходити фізичну ідентифікацію в акціонерному товаристві «Ощадбанк» була передбачена постановою Кабінету міністрів шістсот тридцять сім, шістсот тридцять сім від п'ятого листопада дві тисячі чотирнадцятого року для внутрішньо переміщених осіб, які набули цього статусу до двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року.
На період пандемії така процедура була скасована. Торік прийняті урядом зміни визначили кінцевий термін проведення ідентифікації.
Такі особи, які не пройшли цю ідентифікацію по тридцять перше березня дві тисячі двадцять четвертого року, в квітні місяці пенсійні виплати не отримали. Але це не страшно, тому що, е, в, якщо особа прийде до органів пенсійного фонду, пройде фізичну ідентифікацію особисто, або пройде цю ж ідентифікацію на веб-порталі пенсійного фонду, або засобами відеоконференц-зв'язку з територіальними органами пенсійного фонду, е, виплата пенсії буде поновлена з моменту її припинення.
Пенсіонери з категорії В П О, які наразі перебувають за кордоном, теж можуть пройти таку процедуру.
Вони можуть пройти ідентифі-, фізичну ідентифікацію в консульських, в дипломатичних установах, е, де буде складено документ і посвідчено, що лю-, особа є живою на сьогоднішній день.
Щоб відновити виплату пенсії та пройти фізичну ідентифікацію, треба звернутися до пенсійного фонду з документами, що підтверджують особу і статус В П О.
Це паспорт, код в оригіналах і довідка внутрішньо переміщеної особи.
Валерій Кожухар, Назар Прусенко. Цей день.